Напівтемний підвал з тарганами і щурами. Співачка Анастасія Приходько упродовж 4 тижнів жила у ньому, тікаючи від свого вітчима.
Я сижу и реву от безвыходности. А вот нет выхода.
Зламаний ніс, розбите обличчя і синці по всьому тілу, які не сходили по кілька місяців. Так прийомний батько виховував телеведучого Льва Новожонова.
Меня очень он мог меня разукрасить так вообще серьезно.
Коли після відомого скандалу зі стріляниною у барі та побиттям міліціонера актора Влада Галкіна посадили у міліційну машину, він зробив єдиний телефонний дзвінок. Звернувся за підтримкою до найближчої людини – до батька. Свого вітчима, зірку радянського кіно Бориса Галкіна, Влад інакше не називав.
Какое это имеет значение, приемный сын он или не приемный? Мы знаем, что отец Галкина, Влада Галкина, Борис Галкин, он отец. Настоящий отец.
Усі ці історії абсолютно різні. Та їх об'єднує одне – якби не вітчими, ніхто з цих зірок ніколи б не досяг успіху і не став тим, ким нині є. Хороший це був досвід чи поганий, але тепер вони вдячні прийомним батькам, яких колись категорично не сприймали і навіть ненавиділи.
Інформаційний спонсор «Отдохни звезды».
2009 рік. Конкурс Євробачення. Анастасія Приходько виконує присвячену своїй матері пісню. І складно повірити, що усього 3 роки тому найрідніша жінка вижила співачку з дому. Змусила її без грошей та допомоги друзів 4 тижні блукати підвалами. Настя стоїть на сцені, а в голові згадка про той темний підвал, дзюркотіння води і шурхіт щурів, а також шалена ненависть до свого третього вітчима Георгія, якого вона мусила називати батьком. І шалена злість на матір, яка своїм коханням зрадила пам'ять другого вітчима Андрія, якого дівчина вважала справжнім татом.
У свої 10 Настя Приходько була абсолютно щасливою дитиною. Мама, тато, старший брат. Вона чудово вчиться, займається музикою, мріє стати співачкою. Аби колись уся сім'я сиділа у першому ряду на її сольному концерті. Тоді Настя й гадки не мала, що від цих мрій не лишиться і сліду увечір, коли матір покличе їх із братом Назаром на кухню та скаже, що покохала іншого чоловіка.
Дети, я пришла к вам посоветоваться. Я больше так жить не могу.
Кілька слів, які десятирічні діти навряд чи могли зрозуміти. Увесь жах того, що сталося, вони збагнуть посеред ночі, коли батько повернеться з роботи і їх розбудить пронизливий мамин крик. Злісне, наче оскаженіле татове обличчя, Настя пам'ятає досі. І те, як його рука розтинала повітря, коли він замахувався на матір. І як вона, маленька, не тямлячи, що робить, кинулася до чоловіка з плачем. «Тату, не треба, тату, ні». А він відштовхнув її і промовив убивче: «Який я тобі тато? Відчепися». Вона намагається усміхатися, поправляє волосся, ніби відганяючи від себе ті спогади. Як гримнули двері, і як мама, ніяковіючи, відкрила їм із Назаром те, що так ретельно приховувала багато років. Чоловік, за яким щойно зачинилися двері, їхній відчим. Справжній батько пішов із сім'ї, тільки-но дізнався, що маленька Настя має злоякісну пухлину в районі сонячного сплетіння. Він залишив дружину без грошей із двома дітьми на руках. Оксана відчайдушно намагалася заробити на операцію, працювала на трьох роботах, аби лише дівчинка вижила.
В 3 месяца меня заставили ее оперировать. И где-то порядка 10 дней ждать результатов онко. Но, в общем, Бог нас берег. И, слава Богу, все обошлось хорошо. Но ничего, мы это все преодолели. Потому что она была совершенно очаровательная, смешная и такая трогательная, что, в общем, хотелось ее вычухать. Хотелось, чтобы она жила.
Тоді десятирічній дівчинці здавалося, що її ідеальний маленький дитячий світ зруйнований. Чоловік, якого вона вважала рідним, виявився чужим. Настя більше не знала, кому довіряти, до кого йти по захист, за порадою.
Детям никогда, это значит никогда нельзя врать. Это гигантская ошибка, недопустимая ошибка, которую по незнанию допускают родители. Это всегда закладывает огромнейший конфликт. Ребенок себя чувствует обманутым.
Саме таким зляканим і недовірливим звірятком її вперше побачив відчим номер 2 – Андрій. І Настя, і її брат Назар появу нового чоловіка у своєму житті зустріли у штики.
Я всегда относился очень с подозрением. Вот Вы не ждали, я приперся. Я тебя ждал? Нет. Настя тебя ждала? Нет.
Андрій ошелешив дітей з першої хвилини знайомства. Татуювання на руці, коротка стрижка і далека від літературної мова. У свої 27 новоспечений вітчим уже встиг відсидіти за ґратами. Спершу Настя, відмінниця і тихоня, чоловіка побоювалася й уникала будь-якого спілкування. Тоді дівчина і припустити не могла, що незабаром щиро називатиме його татом. Андрій стане їй не лише найближчим другом, а й людиною, яка зруйнує стосунки доньки з матір'ю.
Все эти повадки, все это, ты действительно притягиваешь, ты каждый день в это влюбляешься, потому что чувствуешь силу, чувствуешь защищенность.
Вона усміхнеться, пригадавши день, коли вперше відчула себе як за кам'яною стіною. Тоді Насті здавалося, ніби проти неї постав увесь світ. Її приятелі з двору шепотілися, сміялися, глузували, допоки один не гукнув у бік дівчини. «Ти нікчема, тому від тебе утікають усі твої батьки». Настя бігла додому за сльозами, не розбираючи дороги. А відчим, вислухавши її, сказав: «Ходімо». Вже у дворі Андрій схопив за комір одного з дітлахів і грізно сказав: «Я її єдиний батько і нікуди тікати не збираюся». Більше ніхто не наважиться зачіпати Настю. А вона неймовірно пишатиметься своїм захисником. Він вчив 12-річну дівчинку геть іншого світосприйняття, що за все у житті треба боротися, що сидіти, склавши руки, та чекати манни небесної не можна. А вона й сприймала все аж надто буквально. Записалась у секцію тайського боксу. Узялася переймати не лише чоловіків світогляд і його любов до жорстоких бойовиків, футболу та боксу, а й його манери. Вона стрімко змінила рожеві сукні на спортивний одяг і розтягнуті кофти. Забула про підбори. Утім, найгірше було попереду. Андрієва грубість у розмові та лайка через слово теж передалися дівчині. Вона стала пропускати уроки, отримувала гірші оцінки. Коли ж вона вперше нагрубіянила одній з учительок, усі були шоковані. Виклики до директора, записи у щоденнику, сварки з матір'ю. Ніщо не давало результату. З відмінниці та загальної улюблениці Приходько перетворилася на вигнанницю, яку за грубість не злюбили викладачі та за командний тон зненавиділи однокласники.
Некоторые говорили, что я страшная, со мной ничего нельзя сделать, что я мужеподобная и вульгарная. Но у меня это откладывалось с детства. У меня порядка 5-6 школ было помененных. И каждый раз приходилось приходить в новый класс, начиная уже с седьмого, когда они уже все соображают. И разные оскорбления, но я всегда была лидером. А лидеров не любят и никогда с ними толком и не общаются.
У Насті не залишилося жодної подруги. Щодня вона йшла до школи, як на війну, а поверталася, наче з поля бою. Її не розуміли ані брат, ані мама. У Назара своє життя, закоханості, страждання. Мати була приголомшена дончиними змінами. Вона намагалася з нею поговорити, кричала, лишала під домашнім арештом. Але переконати Настю, що так поводитися не слід, не могла. Навпаки, ще більше віддалила від себе дочку.
Мама того же действительно начала нервничать. Что, что, что? Говорит, странно, ты в детстве так любила. Ты, мама, говорит, тягала мои сапоги. Там на 11-сантиметровой шпильке, я до сих пор помню, коричневые были, с Советского Союза. На антресоли их нашла. И счастья у меня было нет предела. И в сумку ложила мамины туфли, но в раннем возрасте. Но уже когда начало в голове что-то формироваться, что-то у меня где-то поменялось капитально. Меня начали интересовать спортивные костюмы, ребята, железные дороги, семечки, футбол.